З Вашингтона програма «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Добрий вечір. Сьогодні гостями нашої студії Роман Дзівінський та Максим Ільченко, українські герої, які отримали важкі поранення на Майдані та у зоні АТО, і які сьогодні лікуються у США. Але про це пізніше. На початку підсумки саміту Великої Двадцятки, який завершився сьогодні в Австралії. Нарада, яка мала зосередитися на питаннях росту світової економіки, перетворилася на серію публічних звинувачень на адресу Володимира Путіна, вимог зупинити агресію в Україні та погрози нових санкцій. За подіями спостерігали журналісти «Голосу Америки» в Австралії та мій колега Богдан Цюпин.
В останні тижні, коли на сході України зростала напруженість, нещодавно розлучений президент Путін, як виглядало, намагався вразити своєю чуйністю. На саміті АТЕС у Пекіні камери вловили момент, коли він укривав дружину китайського президента шаллю. І помічники шаль майже негайно замінили. Ще більшу увагу привабили неоковирні моменти, коли російський лідер опинявся поруч з президентом США. Вони примудрялися не обмінюватися поглядами, навіть дивлячись у напрямку один одного. Президенти витримали лише 15 хвилин двосторонньої розмови, бо не могли оминути теми України. Згодом на саміті двадцятки у Брізбені зустрічі також були короткі і...
I would characterize them as typical of our interactions, which are businesslike and blunt.
Я би їх назвав типовими для нашого спілкування, яке є діловим і відвертим.
Австралійці приймали Путіна на рівні з керівниками інших країн, навіть дозволили йому потримати і погладити коалу. Але ніхто у далекій Австралії не забув, що на Росію покладають відповідальність за збитий авіалайнер малазійських авіаліній, в якому загинули 298 людей, 28 з них австралійці. Президент Обама приєднався до керівників Японії, Австралії та інших, які засудили російські дії в Україні і закликали притягти винних до відповідальності. Навіть усміхаючись і потискаючи руки, з Путіним говорили відверто. Канадський прем'єр Стівен Гарпер сказав Путіну, що той повинен забратися з України. Канцлер Німеччини Ангела Меркель не змогла сказати про свою зустріч з російським президентом нічого доброго.
Wir haben sehr allgemein und grundsätzlich noch einmal über den gesamten Konflikt gesprochen.
У нас була дуже проста і загальна розмова про цілий конфлікт. Очевидно, що переговори були конфіденційні, і подробиць я не подаватиму.
Die Gespräche waren natürlich vertraulich, deshalb.
20 committed to greater transparency on its economic data.
Президент Обама заявив, що вчергове пропонував Путіну вихід.
My communications to him was no different than what I've said publicly, as well as what I've said to him privately over the course of this crisis in Ukraine.
Те, що я йому говорив, не відрізняється від того, що я заявляю на людях і що я казав йому приватно упродовж кризи в Україні.
And that is, Russia has the opportunity to take a different path.
А саме, що Росія має можливість обрати інший шлях.
В іншому випадку, за словами британського прем'єр-міністра, Євросоюз і США готові тримати Москву під тиском, якщо потрібно, то упродовж років. Інакше, сказав він, Європа отримає у себе під боком заморожену зону постійного конфлікту.
I think people have been surprised that the European Union and the United States of America in tandem to say that what happened in Crimea, that what's happening in Ukraine is unacceptable, and then to take step by step sanctions and other measures in order to demonstrate just how unacceptable in the 21st century this sort of bullying by a big country of a smaller country on the continent of Europe.
Я вважаю, що люди здивовані тим, як ЄС та США разом беззастережно заявили, що те, що сталося у Криму, те, що відбувається в Україні, є неприйнятним. А потім ми крок за кроком запровадили санкції та інші дії, щоб показати, наскільки неприйнятним у 21 столітті у Європі є залякування меншої країни більшою країною, і нам треба триматися цього.
Президент Путін вирішив, що залишатися до кінця зустрічі йому було не варто. Богдан Цюпин, Голос Америки.
Гельсінська комісія представила у Конгресі США доповідь щодо виборів в Україні 26 жовтня. Конгресмен Майкл Берджес, який працював спостерігачем, заявив, щоб захистити демократичний вибір людей в Україні, США мусять надати Україні широку допомогу, включаючи летальну зброю, і пообіцяв особисто лобіювати відповідний законопроект. З подробицями Олександр Яневський.
Michael Burgess.
На слуханнях виступив конгресмен від республіканської партії Майкл Берджес.
I'm a member of Congress from the state of Texas, just a little bit from.
Він заявив, що вибори, незважаючи на усю складність ситуації в Україні, відбулися, і українці продемонстрували, що їх майбутнє пов'язано з Заходом.
In short, Ukrainians want to live a united, independent, stable, and prosperous democracy. And while there is no doubt that the war in the Donbass complicates the reform efforts, Russia's aggression has made the Ukraine more united and more democratic and, ironically, more pro-Western.
Українці хочуть жити в об'єднаній, незалежній, стабільній і процвітаючій демократії. І, без сумніву, війна на Донбасі ускладнює реформаторські зусилля. Російська агресія зробила Україну більш об'єднаною, більш демократичною і, що іронічно, більш прозахідною.
The election results affirm that. With these elections, Ukraine has its best chance since independence to consolidate its democracy.
Результати останніх виборів це підтвердили.
Конгресмен вважає, що в Україні настав найкращий момент для консолідації демократичних цінностей, і нова влада має скористатися цим моментом для добробуту країни. Сполучені Штати, за його словами, зроблять усе можливе, щоб допомогти Україні.
As a Congress, it is clear as an institution that we stand in solidarity with Ukraine.
Ми, Конгрес, як інституція, стоїмо на позиції солідарності з Україною.
Time and again, we have passed funding and aid packages for Ukraine. However, considering the consistent aggression and the utter lack of regard for any nominal peace agreement that Russia has shown towards the people of Ukraine, frankly, Ukraine needs more than just funding.
Сполучені Штати вже надали фінансову та матеріальну допомогу Україні. Але беручи до уваги постійну агресію і брак поваги до мирного плану, який Росія демонструє у ставленні до українського народу, насправді Україна потребує більше, ніж просто грошей.
Ukraine needs weapons, ammunition, body armor, and communications equipment.
Україні потрібна зброя, боєприпаси, бронежилети і засоби зв'язку.
President Poroshenko came before the United States Congress and addressed the joint session of the United States Congress last September.
Я подав законопроект HR 5315, який створює програму з ленд-лізу та дозволяє президентові США передати певну зброю та устаткування Україні.
Met with President Obama. Although President Obama has yet to heed the requests of the people of the Ukraine, I have introduced legislation that does just that.
Безперечно, що фінансова допомога важлива, так само важливі зброя та боєприпаси, щоб відбити російські війська, які вторглися до суверенної країни.
H.R. 5315 creates a Lend-Lease program that
У разі, якщо законопроект буде ухвалено, то Україна зможе отримати протитанкову зброю і боєприпаси.
Протиповітряну зброю, стрілецьку зброю та боєприпаси, у тому числі пістолети, штурмові гвинтівки, гранатомети, машини, кулемети, снайперські гвинтівки тощо. Багатоцільові автомобілі, човни, бронежилети, системи управління вогнем і далекоміри, устаткування для виявлення та знешкодження саморобних вибухових пристроїв, системи хімічного, біологічного та радіаційного захисту. Олександр Яневський, Голос Америки.
А далі стисло про деякі інші головні події цього дня. Сполучені Штати закликали Росію провести повне розслідування обставин смерті російського адвоката Сергія Магнітського. Він загинув рівно 5 років тому у в'язниці після того, як його заарештували за викриття фактів податкових зловживань у вищих щаблях влади Росії. У заяві Державного департаменту США йдеться, що відсутність покарання за цей злочин і залякування тих, хто бореться з корупцією у Росії та відстоює права людини, створюють атмосферу страху та сприяють вседозволеності. У 2013 році у США прийняли закон Магнітського, у рамках якого запровадили санкції проти десятків російських чиновників. Понад 70 вантажівок з невідомим вантажем прибули у неділю з Росії у Донецьк та Луганськ. Конвой був укомплектований російським МНС з урахуванням заявок влади Донецька та Луганська і має гуманітарні цілі, говориться у повідомленнях російських ЗМІ. На відео видно, що білі вантажівки привезли мастильні матеріали, енергогенератори, їжу та одяг. Ні представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, ні представники українського уряду не брали участі у переміщенні вантажу. Працівники МНС України за дорученням уряду Нідерландів та під наглядом спостерігачів місії ОБСЄ розпочали у неділю вивезення уламків збитого у липні малайзійського Боїнга з території, контрольованої проросійськими сепаратистами. Понад 10 нідерландських експертів, які працюють на місці аварії, сконцентрувалися на пошуках решток та особистих речей загиблих пасажирів. Усі уламки та інші докази відправлять у Харків, а звідти в Амстердам для аналізів. Ви дивитесь «Час-Тайм», продовжуємо випуск. Сьогодні у нас особливі гості. Львів'янин Роман Дзівінський, він був волонтером у медпункті на Євромайдані, і у нього в руках вибухнув пакет. Та Максим Ільченко з Краматорська, він отримав важкі поранення в АТО на пропускному пункті Ізварино. Хлопці сьогодні лікуються у Сполучених Штатах. Вітаю вас у нашій студії сьогодні. Давайте для початку познайомимося. Романе, за яких обставин ви отримали поранення, яке і коли?
Мене травмовано було на Майдані в Києві. Це нам передали пакунок з надписом «Ліки». І коли треба було допакувати аптечку, коли розпаковували пакунок, відбувся вибух. І мені відірвало кисть лівої руки і два пальці на правій. Ще було так осколки, там якісь різні осколки було травмоване тіло, обличчя. І ще був один хлопчина травмований, який був в коридорі, просто у нього двері вилетіли.
І це було у лютому.
Так, це було 6 лютого.
Максим.
Коли вас поранили і як?
Мене було поранено 6 серпня цього року під час прориву із кордону з Росією. Я солдат 72-ї бригади, і саме в той час ми вже йшли на прорив з оточення, і це було дуже таке <laughs> незвичайне поранення. Мені прострілили голову, куля війшла під лівим оком, пройшла під очима і вийшла коло виска.
Як ви потрапили у Сполучені Штати і яку допомогу вам тут надають, Максиме?
Я потрапив у Сполучені Штати через волонтерів з Української Федерації Америки. Вони мене самі знайшли і весь час, доки я перебував в Україні, вели. Потім вони допомогли мені зробити документи, звичайно, не без допомоги українських волонтерів та інших добрих людей. І вже після цього, коли мене доставили в Америку, то мені надавали всю необхідну допомогу і з очима, і зробили операцію на щелепах. Ну, через цю операцію, завдяки їй, я вже можу нормально їсти, бо до того часу мені доводилось харчуватися через трубочку. І зараз я очікую на очний протез для лівого ока, але ще не знаю, ну, наскільки затягнеться.
Романе, що вам тут лікують і що обіцяють лікарі?
Ну, лікують, коли прибув в Америку, мені було зроблено від цього періоду, поки я перебув, дві операції. Потім була ще провірка очей, тому що в мене в оці одному правому був осколок великий, там зашивали око. І ще багато осколків є, як я говорив, по тілі і по обличчю, що наразі 24 числа листопада будуть або як прийом лікаря, щоб вирізати осколок з губи, який мені заважає, який болить мене. І
Я чув, що працюють лікарі американські над вашим протезом. Яка ситуація у цьому напрямку?
на протез зараз йде збір коштів. На той, ну, коли ми приїхали в Америку, сказали, що будуть пробувати зробити хороший протез, щоб були рухомі пальці. І наразі, що я знав інформацію, що зібрали 38 тисяч доларів на протез.
Ви сказали, зібрали 38 тисяч доларів на протез. Взагалі лікування в Америці – це дуже дорого для всіх. Тобто це одне з найдорожчих у світі лікування, це у Сполучених Штатах. Як вас лікують? Де ви берете гроші на своє лікування?
Я не трачу свої кошти, звичайно, це коли мене запросили, то уже під час того, як мені робили візу, це було оговорено, що Українська Федерація Америки приймає на себе всі зобов'язання щодо мого проживання на території Сполучених Штатів. А лікарі, зокрема доктор Зеня Черніков і інші з Української Федерації, вони домовляються з іншими лікарями із госпіталів, щоб вони мали змогу надавати нам безкоштовно всі операції та процедури. Тобто вся допомога і операції, і лікування, що надаються нам, це є безкоштовно для всіх, це як допомога від американців.
Ви сказали, вам допомагають також і волонтери. Що саме і яким чином вам допомагають волонтери і звідки?
Волонтер?
Тут, в Америці.
Ну, не то, що волонтери, допомагають прості люди, які виїхали з України, тут ну, проживають, в Америці працюють. Ну, періодично федерація вони збирають гроші для того, щоб, ну, федерація нас знімає, ну, квартиру, там, де ми проживаємо, харчування, нам продукти, прості люди привозять продукти. Ну, і все, що нам потрібно, навіть одяг, який нам приходять, беруть, кажуть, ведуть з собою в магазин, щоб купити одяг, щоб нам там не було холодно, щоб поки похолоднішало вже. І все таке допомагають. І, ну,
Дуже цікаво. Мені сказали, що ви живете фактично в одному будинку.
так.
Ну, це і так.
Ви зі Львова, ви з Донецької області. Як ви уживаєтесь разом?
Ну, це не є проблема, тому що ми всі за Україну і немає різниці, з яких ми міст, чи зі Сходу, чи з Заходу. У нас ніколи навіть сварок, чесно кажучи, не було.
Ви знайшли спільну мову з...
Так, звичайно, спільну мову легенько знайшли. І це ще трошки здивування було, коли Максим приїхав, з ним познайомився, так він нормально спілкувався зі мною на українській мові. І потім дізнався, що він з Донецької області. Це для мене просто, ну, нонсенс трошки якийсь був такий, що там так спокійно може легенько спілкуватися на українській мові.
Чи змінили ви своє уявлення про людей з інших регіонів України після того, як поспілкувалися разом?
Чесно кажучи, так, тому що в мене до цього часу не було можливості спілкуватися із людьми з Західної України, тому я так дуже здивувався, коли побачив ці привітні обличчя і прагнення допомогти, ну, там, мені, всім іншим пораненим, зокрема Україні. Я побачив таку єдність, що я ніколи не думав, що я таке взагалі побачив. Мені, ну, так дуже я здивувався.
Дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нас в гості. Дуже приємно вас бачити. Я вам бажаю одужання і повернення швидше в Україну. Я нагадаю, що гостями студії «Часу Тайм» були Роман Дзівінський та Максим Ільченко, поранені українські герої, які сьогодні проходять лікування у Сполучених Штатах. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час-Тайм». У студії в Вашингтоні працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра, в цей же час на цьому ж каналі. На все добре.